Привіт, королі, королеви драми і короленятко! В кадрі вже є підказочка, і, напевно, з назви відео ви догадались, про що я вам розкажу сьогодні. А це чудова казка, прекрасний фільм у стилі середньовічний фентезі, комедії, трошечки з бойовичком. Хоча, можливо, це я перебільшую. «Принцеса наречена». Я подивилась цей фільм і вирішила, що я не можу вам про нього не розказати, тому що я в захваті. Може, хтось почне казати, боже, це якийсь такий старий фільм, там немає нормальних спецефектів, воно все виглядає як вистава, я не хочу нічого чути. Це шедевр. І я вам зараз розкажу чому. І так, подивилась я «Принцесу наречену», тому що мені почали попадатися доволі забавні відосики з цим фільмом в інтернеті, і я щось така, я ж люблю таке, я люблю всякі казки в такому середньовічному антуражі. Ви самі бачили моє відео про польського відьмака нульових років, на фільм «Попелюшка. Історія вічного кохання» з Дрю Беррімор. Ну, і це мій улюблений жанр. Але в дитинстві я ніколи чомусь не бачила цей фільм, хоча він вийшов у 1987 році, ні разу мені він по телевізору не попадався. Окей. Я просто за свіжим поглядом подивилась, як доросла людина цей фільм, і я просто сміялась і там переживала, при тому, що, звісно, ти розумієш, що це казка, і все закінчиться добре. Режисером цього фільму став Роб Райнер, а автором книги та адаптації, тобто сценарію, став Вільям Голдман. Роман вийшов ще у 1973 році. Суміш цих жанрів – казка, комедія, пригодницький стиль, фентезі, романтика. Я думаю, що це на той час, можливо, було чимось новим. Зараз уже таким не здивуюсь, що у нас такого багато, але все ще це залишається моя улюблена суміш жанрів. Я обожнюю таке читати, я обожнюю таке дивитись. І цей фільм виправдав всі <laughs> мої очікування. Трошечки по сюжетику, я не буду вам все переказувати, бо це не переклад, це не переказ, це огляд, мої враження. Я не буду все вам розказувати. Тобто сюжет подається у форматі історії. Дідусь читає книжечку своєму онуку, і онук спершу не дуже сильно в захваті, він такий: діду, що це таке, давай краще подивимося телевізор, ну, не цікаво. Про якісь поцілунки мені тут, мені взагалі от таке не заходить, але чим далі дід читає, тим далі онук починає проникатись і такий: так, так, давай мені ще. І це буквально мої емоції, коли я дивилась цей фільм. То наша основна історія в книжці, яку читає дідусь, розповідає про кохання прекрасної дівчини, найпрекраснішої дівчини в королівстві Маргаритки, в оригіналі вона Баттеркап, і простого фермера Вестлі. Працюють вони разом на фермі, закохуються, але у кращих традиціях української <laughs> літератури Вестлі відправляється шукати кращого життя. Він хоче заробити грошей на весілля.
Вирушає у подорож, але його корабель захоплює страшний пірат Робертс, і він вважається мертвим. Тобто пірати вбили його при захопленні корабля. Все, наша Маргаритка, вона в траурі, вона в депресії, вона зрозуміла, що більше ніколи не покохає, проходить 5 років, і тут принц Гампердінк, боже, я не можу цього імені, Гампердінк, якого грає Кріс Сарандон, він вирішує з нею заручитися, одружитися, і вона погоджується, оскільки він принц, в неї, типу, не дуже є вибір. Вибрав він її, тому що вона найкрасивіша дівчина в королівстві, але в нього є якийсь там свій певний підступний план. Він хоче підставити, якби створити якийсь казус беллі, підставити сусіднє королівство, нібито вони вбили Маргаритку, а він насправді планує вбити її сам, наймає для цього злочинців, сицилійця хитрого Віціні, якого грає Уоллес Шон, якого, може, ви бачили в «Пліткарці», в «Молодому Шелдоні» або «Дитинство Шелдона». Ну, вже багато в нього відомих ролей, супер відомий класний актор. І в цій ролі він просто неперевершений. Також в Віціні є два помічника. Велетень Фезік, якого грає дійсно дуже високого зросту чоловік, який був відомим рестлером, актором, Андре Гігант. І геніальний фехтувальник, який все життя присвятив тому, щоб навчитися фехтуванню, високому <laughs> рівню цього мистецтва, Індіго Монтоя. Ні, це не той Монтоя, про якого ви зараз подумали. Так от, Індіго Монтоя грає класний бродвейський актор, і це мій краш в цьому фільмі. Я просто не можу з його харизмі, та може він там не знаю, для мене він не є якимось класично красивим, для мене він є більш харизматичним, цікавим, і в нього є така сильна, якби сценічна присутність, якщо так можна сказати про фільм. Але цей фільм все ж таки, ну, трошечки нагадує таку певну виставу, він трошечки має театральщину в собі через те, що видно, що в них не було супербагато грошей. Але цей фільм зібрав вдвічі більше грошей, ніж вони на нього затратили. Тобто я думаю, що це <laughs> дуже великий показник успіху на той час. Оці зловмисники викладають Маргаритку, вона намагається втекти, в неї нічого не виходить. Вони хочуть її вбити, все таке, але на порятунок приходить загадковий чоловік у чорному, в кращих традиціях Зоро, в такій масочці, яка його закриває йому обличчя, його неможливо впізнати. <laughs> Насправді, я не думаю, <laughs> що це правда, але окей. Він виявляється Веслі, який живий, а й насправді він став легендарним піратом, як тільки він отримав достатньо влади, ресурсів та свободи, щоб повернутися, коли він зайняв оцю роль пірата Робертса, коли попередній пірат Робертс Звільнився, так сказати, відійшов від справ, бо Робертс — це, виявляється, не прізвище, якби посада в піратському світі, і вона переходить від одного пірата до іншого. Він повернувся до Маргаритки, а весь цей час він вчився в цій піратській справі, вчився фехтувати, вчився боротися, та й просто ставав крутим, як так скажемо. Так от, Веслі намагається врятувати Маргаритку, помститися тим, хто зруйнував їхнє життя, та в нього з'являються несподівані союзники. Найважливіша річ в цьому фільмі — це сценарій. Сценарій вивозить просто все. Я подивилася цей фільм чисто через те, що мені сподобалися діалоги, такі сміливі, цікаві, кмітливі перепалки між персонажами, те, як вони одне одного підколюють, але при тому вони залишаються супервічливими. Тут є супер такий високий літературний <laughs> стиль. Вони не переходять на якусь грубість, навіть коли намагаються одне одного зачепити чи образити. І плюс більшість з них, крім, звісно ж, нашого підступного Гампердінка, вони дуже по-лицарськи одне до одного ставляться навіть під час поєдинків.
Ви використовуєте захист Бонетті?
You're using Bonetti's defense against me, huh? I thought it fitting, considering the rocky terrain.
Думаю, він доречний, враховуючи скелясту місцевість.
Naturally. You must expect me to attack with Capafeo.
А вже ж, ви, мабуть, чекаєте від мене атаки капо.
Naturally. But I find that Tybalt cancels out Capoferro.
Саме так. Але, думаю, прийом Тібальда буде ефективним в такому випадку.
Don't you? Unless the enemy hasn't studied his Agrippa.
Якщо супротивник не знайомий зі стратегією Агріппи. Як я, наприклад.
Наш головний пірат, герой, коханець Веслі, він, звісно, він ідеальний герой, він хоробрий, він дотепний, він романтичний. Він перемагає своїх ворогів і силою, і розумом. Ну і його почуття гумору — це щось.
Чому ти носиш маску? Кислотою опікся чи що?
Oh, no, it's just they're terribly comfortable.
Ні, вони просто дуже зручні.
I think everyone will be wearing them in the future.
Думаю, скоро всі у них ходитимуть.
Наша Маргаритка, яка наче така прекрасна діва, принцеса в біді. Ні, вона сильна героїня. Від неї там можна побачити дуже такі ризиковані вчинки. Вона бореться за своє кохання. І те, як вона дає відсіч тим, хто якось посягає на її свободу прийняття рішень, це треба бачити. Вона класна, вона крута, вони з Веслі одне одного варті. Хоча я була трошечки зла на Веслі, коли він почав пред'являти Маргаритці за те, що вона там одружиться з принцем. Ти 5 років був мертвий, типу, ну, ти маєш вибачатись <laughs> за те, що ти прийшов і почав на людину, в якої, ну, якби не було вибору, і вона думала, що ти взагалі загинув 5 років і була в депресії, і починаєш на неї давити і казати: боже, як ти посміла там. Коротше, оці ревнощі мені не сподобались. Мені не сподобалось, плюс він там ще замахнувся на неї в якийсь момент, це мені трошечки зіпсувало їх враження від їх ідеального кохання, але окей, далі він доводить, що все ж таки він є гідним Маргаритки. Крашик, Індіго Монтоя.
З самого початку бачимо, що він досить благородна людина, оскільки він не вбиває Веслі якимось підступним способом, хоча якби міг. Ну і з свого боку Веслі до нього проявляє таке милосердя та лицарство. Все життя він присвятив тому, щоб шукати вбивцю свого батька. І його фраза геніальна, оця, яку постійно цитують,
Моє ім'я Ініго Монтойя. Ти вбив мого батька. Приготуйся померти.
коли він повторює, повторює цю фразу, тому що він її репетирував, можна сказати, він все життя уявляв, як він досягне цієї помсти. Це дуже круто. Мені подобається, що тут помста не демонізується, як це роблять в деяких новіших творах мистецтва, в деяких новіших адаптаціях Діснею. Наприклад, тут навпаки, ти не маєш нікого пробачати, і цей чувак вбив його батька, він поранив його, коли він був 11-річною дитиною. Наш Індіго має право помститись. І те, що він це право реалізує, і після цього він ще досі залишається, після цього він ще досі залишається героєм-протагоністом, мені це подобається. Він все зробив правильно. <laughs> І мені ще подобається оцей моментик в сценарії, коли вони відкинули на одну секунду буквально цей високий літературний стиль, оці вишукані мовні звороти, і Індіго каже своєму кривднику «You fucking son of a bitch». Я просто... Тут трошечки відбулося розрив шаблону, тому що начебто це казка, яку читає дідусь своєму маленькому онукові, і тут такий fucking son of a bitch. Тут уже просто ти починаєш відчувати, що ця історія більш реальна, ніж історія онука і діда, тому що навряд чи дід би таке сказав. Але окей, ми можемо прийняти це як умовність, що дід там якось перефразував. Але мені сподобалось. Мені капець як сподобався цей момент, що оцей <laughs> один, можливо, у них була там якась <laughs> квота заради рейтингу фільму, можна один раз було сказати «fuck», і вони використали це на 100%. Окей, інший персонаж, який мені подобається, це Фезік, це добрий велетень, який насправді не має не тільки сили, але й розум, але його часто недооцінюють, якого грає відомий реслер. Віціні це просто щось із чимось. Він комічний, він підступний, він вважає себе найрозумнішим у світі, але чи є він таким, побачимо в фільмі. Принц Гампердінк, його грає такий дуже красивий актор, і мені дуже подобається його ненавидіти, він дійсно крутий лиходій, він прагне влади, він нічим не гребує, він може брехати в обличчя, але насправді він нам показує, що в нього є такі глибокі insecurities, в нього є якась невпевненість у собі через те, що його Його просто залякати, якщо знати, як це правильно зробити. І <laughs> він просто, його перемогли, та його перемогли його ж зброєю. Там Веслі весь фільм всіх перемагає їх же зброєю, когось у фехтувальному поєдинку, когось просто голими руками, когось у битві інтелектів Діоклетіні. А от <laughs> я десь побачила коментар, що Гампердінка перемогли in the Battle of Bullshit. Чому цей фільм є таким прикольним для мене? Тому що він не сприймає себе серйозно. Якби вони це все на повному серйозі робили, маючи такі, можна сказати, обмежені можливості, не так багато якихось декорацій, тому що якщо ми порівняємо там з сучасними фентезійними серіалами, там «Гра престолів», наприклад, ну там в одну серію набагато більше вбахну, ніж цей фільм 87-го року. Тут є якісь такі досить скромні костюми, але мені дуже подобається червона сукня Маргаритки, в якій її викрадають, вона шикарна. Ну і її весільна сукня мені теж дуже зайшла. Шикарно вдягнена на Гампердінк, я просто нічого не можу сказати. Ну, кольори, стиль, все прекрасно. Тут, може, не так багато цих костюмів, але вони доречні, вони підібрані класно, нічого не знаю. Щодо того, там є досить смішний момент, там з'являється один монстр, таке щось недокриса, недокріт, який нападає на Веслі і Маргаритку. Чесно, там оцей драматичний поєдинок неможливо дивитися без сміху зі сльозами, тому що ти смієшся до сліз. Але думаю, що важливо, вони типу повністю усвідомлювали, що цей монстр взагалі не виглядає страшно, і оце є <laughs> якраз той момент, де фільм не сприймає себе серйозно. Вони розуміють свої певні обмеження, вони розуміють, що тут є певні кліше, і вони ці кліше і втілюють, і висміюють одночасно. Тому це цікаво дивитись. Тому що це щось новеньке, це щось осучаснене. Купа культових цитат через те, що ці смішні діалоги можна розбирати на цитати, на меми. Я, наприклад, дивилась колись серіал This Is Us, і там в одній сцені герой імітував на весілля, коли він прийшов на весілля, він імітував священника, який одружував Гампердінка та Маргаритку. Я не змогла зрозуміти, що він несе і чому він так слова вимовляє по-дивному. А тут я така, ось він цитував цей фільм, окей.
Повенна спгава Мгія з Мгій.
Досить часто буває, це все, всі фрази з фільму, які відомі, розібрані на меми, використовуються часто в поп-культурі.
Особливо це «Як забажаєте» від Веслі. З фразочкою, яку кидає постійно Вітіні, «Inconceivable» у нас переклали як «незрозуміло». Я б сказала, що це більше схоже як на немислимо або неймовірно. І він постійно це слово каже, і йому вже в якийсь момент ця Фезі каже: слухай, ти взагалі знаєш, що це слово означає, яке ти постійно кажеш. Такий от маленький мемчик. Ну і, звісно, шикарна оця основна фраза фільму, яка мені просто в сердечку, тому що подача цієї репліки від актора, який грає Індіго, вона неймовірна. Він жодного разу з тих разів, що він вимовляв цю репліку для фільму, не зробив це якимось нудним або нецікавим способом. Він її вимовляє по-різному в різних ситуаціях, але це шикарно.
Вітаю! Моє ім'я Ініго Монтоя. Ти вбив мого батька, приготуйся померти.
Мій краш, обожнюю його, він насправді для мене головний герой, і без нього взагалі б нічого не вийшло. <laughs> Хоча, звісно, там нічого б не вийшло і без Фезіка, не будемо його недооцінювати. Персонажі незабутні, яскраві, хоча навіть у них там не може бути небагато екранного часу, неважливо. Це взагалі не дуже довгий фільм, він щось годину 38 іде. Гумор, самоіронія, якби роблять цей фільм позачасовим, те, що йому майже 40 років, він виглядає досить сучасненько, свіжо, можна було і зараз таки зняти. Звісно, там воно виглядало трошки по-іншому, але я думаю, що через 20 і 40 років цей фільм буде весело, <laughs> прикольно дивитись. Він вважається дитячим, я б не сказала, що він сильно дитячий, бо там є якісь такі певні моменти, де, наприклад, Веслі катують, там це в більшості показано поза камерою, тільки чути його голос, його крики, але все одно це трошечки таке складний момент, можна сказати. Хоча я в дитинстві дивилась ментовські серіали там з всякою розчлененкою. Мабуть, <laughs> мене б це не сильно в дитинстві шокувало, знаєте. Ну, але, anyway, цей фільм вважається, що він дитячий. Я думаю, що повністю оцінити його можуть дорослі, діти будуть це сприймати як веселу, прикольну казку. Дорослі побачать, що там трошечки більше рівнів, і я рада, що я можу їх уже побачити. Я шкодую, що я його не бачила раніше, але я буду його передивлятися. Я буду передивлятися його нескінченно, бо це не просто казка про кохання, це історія, яка мені подарувала емоції, яка зробила мій вечір. І я не хочу там... Тут немає якихось суперглибоких сенсів, тут є просто якийсь такий меседж в тому, що потрібно вірити в себе, не здаватись, І не недооцінювати або не переоцінювати своїх суперників. Ну, це те, що я собі <laughs> з цього фільму, який зробила висновок. Ви могли зробити свій власний висновок. Мій улюблений персонаж Індіго Монтоя. На другому місці моя прекрасна Маргаритка, вона чудова. Я би трошечки сказала, вона злегка наївна, бо вона вірить у цей всій bullshit, який Гампердінк навалює, але окей, це потрібно було для сюжету. І після того Фезік, і вже після того мені подобається Веслі. Тому що мені більше подобається дивитися на персонажів, які почали як зловмисники, це Індіго і Фезік, і як вони змінили свою роль в сюжеті, бо це неочікувано. Бо це трошечки нам ставиться кліше з ніг на голову, бо що? Ми перемагаємо суперників і після того йдемо далі. Але переможені суперники можуть стати нашими союзниками. Це цікавий поворот. Добре. Мені здається, я все вам розказала, все заспойлерила, що можна було заспойлерити і не можна було <laughs> заспойлерити. Але ви все ще не знаєте, як саме там сталося, як саме вони перемогли Гампердінка, що саме сказав йому Веслі, щоб Гампердінк йому повірив, як саме вони втекли, хто був вбивцею батька Індіго Монтоя, як він його переміг, як Веслі переміг усіх цих зловмисників, які вкрали Маргаритку. Ви цього не знаєте, але якщо знаєте, дивились цей фільм, пишіть коменти. Все, bye-bye!